Податки – це слово у багатьох викликає мимовільне зітхання, а у декого справжнє обурення. Кожен місяць ми відкладаємо частину своїх зароблених грошей, щоб віддати їх державі. А натомість часто отримуємо зламані дороги, переповнені лікарні і нескінченні черги у держустановах. Тож природно виникає питання, а чи можливо взагалі жити без податків? І якщо так, то в яких куточках планети ця мрія стає реальністю? Вітаю вас, друзі! Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а ми продовжуємо. У цьому відео ми зануримося у світ місць, де податків або майже немає, або вони зведені до символічного мінімуму. Це райські острови, екзотичні країни, неймовірні експерименти з вільними територіями. Проте не все так просто. У кожній такій вільній зоні є своя темна сторона, про яку часто не говорять туристичні брошури. Жити без податків звучить як утопія, ніби ти перехитрив систему. Але що ховається за цією ілюзією? Чому деякі держави свідомо відмовляються від податкових надходжень і хто за це платить у підсумку? У світі існує цілий перелік країн і територій, де офіційно не стягується податок на прибуток. Влада таких місць часто приваблює іноземних інвесторів і багатіїв, обіцяючи їм повну свободу і мінімум бюрократії. Але не все так райдужно. За життя без податків часто доводиться платити іншим способом – через ізоляцію, відсутність інфраструктури, обмеження прав або навіть небезпеку для життя. Коли уявляєш місце без податків, перед очима одразу виникає картинка – бірюзове море, білі пляжі, пальми, яхти на обрії. І саме так виглядають класичні офшорні оазиси – Багамські острови, Бермуди, Кайманові острови. Тут не просто красиво, тут абсолютно офіційно не стягуються прибуткові податки з фізичних осіб, а компанії можуть зареєструвати бізнес із мінімальними витратами і бюрократією. І це не рекламний слоган, а реальність, яку щороку обирають тисячі багатіїв, айтішників, трейдерів та інших цифрових кочівників. Але чому ці країни можуть собі дозволити не брати податків? Справа в тому, що основне джерело доходу таких територій – саме реєстрація компаній, інвестиційні послуги, банківський сектор та туризм. Наприклад, Кайманові острови стали притулком для понад ста тисяч зареєстрованих компаній. Це майже у два рази більше, ніж фактичне населення. Податкова система тут настільки лояльна, що деякі транснаціональні компанії мають на островах лише поштову скриньку, але формально платять податки саме тут. Звучить привабливо аж надто. Але ось де з'являється перший великий нюанс. Життя в таких раях шалено дороге. Оренда житла в Нассау, столиця Багам, чи на Бермудських островах легко може сягати чотирьох-шести тисяч доларів на місяць. І це за доволі скромне помешкання. Ціни на продукти, медицину та побутові послуги одні з найвищих у світі, адже майже все доводиться імпортувати. Тобто без суттєвого стартового капіталу чи стабільного доходу з-за кордону вижити тут просто неможливо.
Ще один аспект – віза. Більшість таких острівних країн не відкривають двері для всіх охочих. Щоб оселитися там на постійній основі, потрібно або інвестувати великі суми, або довести свою економічну значущість. А у випадку з Бермудськими островами це ще й суворе імміграційне законодавство, яке регулює навіть можливість одруження з місцевими. І нарешті варто згадати про відчуття ізольованості. Попри всі принади природи, багато емігрантів із часом стикаються з психологічним вакуумом, браком культурного життя, обмеженим соціальним колом і постійним відчуттям, що ти лише гість у чужому маленькому світі, де все підпорядковано туристам і офшорним грошам. А якщо офшорні острови здаються вам надто екзотичними або ізольованими, є альтернатива неймовірно гламурна, блискуча і така, що вабить з першого погляду – князівство Монако. Це одна з найбагатіших і неймовірних країн світу, що розташувалась на лазурному узбережжі Середземного моря, і головний її магніт – повна відсутність податку на прибуток для фізичних осіб. Так, якщо ви зареєстровані як резидент Монако, то все, що заробляєте у світі, ваше і тільки ваше. Саме тому Монако обожнюють мільйонери і мільярдери. Тут можна побачити, як під вікнами зупиняються Феррарі і Бугаті. На пристані шикують яхти довжиною з будинок, а вечорами на терасах розливають шампанське на сотні євро за келих. Це буденна реальність Монако. Звучить як казка. Можливо, але у цієї казки є своя ціна. Щоб оселитися в Монако і отримувати статус податкового резидента, недостатньо просто приїхати з валізами. Потрібно довести свою фінансову спроможність, і не лише на словах. Один із базових критеріїв – наявність банківського рахунку у місцевому банку з сумою від п'ятисот тисяч євро. І це лише початок. Вам потрібно також орендувати або купити житло. І тут починається найцікавіше. Вартість квадратного метра в Монако є однією з найвищих у світі. Квартири розміром у п'ятдесят квадратів легко можуть коштувати кілька мільйонів євро, а оренда стартує від десяти тисяч євро на місяць. Тобто, навіть якщо у вас непоганий дохід, цього може бути недостатньо, щоб вписатися. Окрім того, простим людям, які не мають великого капіталу або відомого імені, майже неможливо отримати право на проживання. А для громадян США, наприклад, ситуація ще складніша. Сполучені Штати вимагають від своїх громадян сплачувати податки незалежно від місця проживання. Тож податкову втечу в Монако реалізувати складніше. Ще один нюанс. Попри яскраве світське життя, в Монако фактично немає простору для середнього класу. Тут або ти один із фінансової еліти, або тебе просто немає. Ресторани, послуги, магазини – усе орієнтовано на надзаможних. Якщо ви мрієте про скромне життя без податків, вам точно не сюди.
Ще одне популярне місце, де можна жити і не платити податок на доход – Об'єднані Арабські Емірати. Особливо привабливим є Дубай, місто хмарочосів, розкоші і нескінченних можливостей. Тут не стягується прибутковий податок з фізичних осіб, а компанії, які працюють у вільних економічних зонах, звільнені навіть від корпоративного податку. Все це робить О А Е справжнім магнітом для підприємців, фрілансерів, цифрових кочівників та айтішників. Країна активно просуває образ сучасного бізнес-центру з безпечними інвестиціями, комфортом і найкращими умовами для розвитку. Але за цим блиском ховається дещо інше. Перший нюанс – це культурний шок і суворе дотримання ісламських законів. У Еміратах діє шаріат, і хоч у великих містах він пом'якшений для іноземців, обмеження все одно суттєві. Наприклад, жінки мають носити скромний одяг, особливо поза туристичними зонами. А за публічні прояви почуттів навіть подружжя може отримати штраф або арешт. Алкоголь доступний, але тільки у спеціальних ліцензованих місцях, і вживати його публічно суворо заборонено. Життя в О А Е – це також життя під наглядом. Камери відеоспостереження повсюду. Уряд активно відстежує онлайн-активність, і будь-яке висловлювання незгоди з владою чи релігійними цінностями може мати серйозні наслідки, аж до депортації чи ув'язнення. Це держава, де свобода слова має дуже вузькі межі. Ще одна пастка – трудова система. Багато іммігрантів, особливо з країн Азії та Африки, змушені жити фактично в умовах сучасного рабства. Їхнє право на перебування в країні повністю залежить від роботодавця. І хоч останніми роками було зроблено деякі кроки до покращення ситуації, реалії залишаються жорсткими. Життя в О А Е також дороге. Оренда житла в Дубаї чи Абу-Дабі на рівні європейських столиць. Приватна медицина надзвичайно дорога, а державних лікарень для іноземців практично немає. Школи для дітей тільки платні, і вартість навчання може сягати десятки тисяч доларів на рік. Отже, попри податкові вигоди, Емірати – це не зовсім місце вільного життя. Це швидше життя за суворими правилами, де розкіш переплітається з контролем, а свобода з обмеженнями, які можуть кардинально змінити ваш стиль життя. Тепле море, тропічна зелень, доброзичливі місцеві мешканці і жодних податків. Вануату – це невелика острівна держава в південній частині Тихого океану, яка оголосила себе територією без прибуткового податку, без податку на спадщину, на дарування і навіть на приріст капіталу. Так, тут ви можете заробляти скільки завгодно, залишаючи все собі. Держава нічого у вас не візьме. Звучить як справжній рай для тих, хто хоче втекти від системи. Але перед тим, як пакувати валізи, варто знати кілька важливих деталей. Перша деталь – інфраструктура. У Вануату немає жодного метрополітену, потягів чи автобанів. Більшість доріг ґрунтові, де після дощу не пройде навіть позашляховик. Електрика є не скрізь, інтернет дорогий і повільний, а зливи можуть паралізувати життя на кілька днів. Авіасполучення з рештою світу дуже обмежене, а доставка товарів займе тижні, якщо не місяці.
Другий нюанс – медична система. У столиці Порт-Вілі є одна-дві лікарні з базовим обладнанням. Якщо станеться щось серйозне, вас, скоріш за все, доведеться евакуювати до Австралії чи Нової Зеландії, і коштувати це буде чималі гроші. Медичне страхування для іноземців обов'язкове, і без нього лікування просто недоступне. Освіта – ще один виклик. Державні школи мають низький рівень, а міжнародні – рідкість і коштують дорого. Тож якщо ви приїжджаєте з дітьми, доведеться або навчати їх дистанційно, або витрачати великі суми на приватну освіту. Політична ситуація у Вануату теж нестабільна. Часті зміни уряду, вплив зовнішніх гравців і чутливість до міжнародного фінансування роблять економіку країни дуже вразливою. І хоча Вануату активно просуває свою програму громадянства за інвестиції, пропонуючи паспорт за внесок у державний фонд, цей документ часто не визнається в багатьох країнах, а сам процес – об'єкт критики через непрозорість. І нарешті найбільший виклик – це природа. Вануату входить до п'ятірки країн із найвищим ризиком стихійних лих. Землетруси, циклони, виверження вулканів – усе це не виняток, а частина реального життя. Деякі острови можуть опинитися повністю ізольованими на тижні після буревіїв, і доступ до питної води чи продуктів у таких умовах – серйозна проблема. Життя без податків у Вануату – це ніби постійна боротьба за виживання у тропічному раю. Воно точно не для кожного, але, як не дивно, для когось саме така дика свобода і є справжньою мрією. І от ми підходимо до найрадикальніших експериментів із життям без податків. Уявіть собі території, де не просто не стягуються податки, а де немає держави як такої. Ні митниці, ні поліції, ні сусідів. Звучить як анархічна утопія. Саме так, візьмемо, наприклад, Сомаліленд, невизнану територію, що відокремилась від Сомалі і фактично живе автономно. Тут немає централізованої податкової системи, люди платять гроші місцевим кланам або громадам, а не державі. Але й увага, у відповідь не отримують жодних гарантій. Медицина, освіта та інфраструктура у занепаді, поліція – формальність. Якщо вас пограбують чи станеться щось гірше, ніхто не прийде на допомогу. Безпека повністю на ваших плечах, самозахист – реалія, а не стиль життя. Так, це крайній випадок, але такі місця існують. Інший приклад – Ліберленд. Це мікродержава, заснована на спірній території між Сербією та Хорватією. Її засновник заявив: «Ми хочемо створити суспільство без податків і обмежень». Та Ліберленд не визнається жодною країною, на її територію фактично не пускають, і весь проект радше політичний жарт, ніж реальність. Утім, у Ліберленда вже тисячі громадян, які отримали віртуальні паспорти і вірять у майбутнє без податкового гніту.
Ще далі зайшли ентузіасти з руху Seasteading. Вони будують автономні плавучі поселення у відкритому морі за межами юрисдикції будь-яких держав. Їхня мрія – створити незалежні утопії з власними законами, валютою і, звісно ж, без податків. Але на практиці це надзвичайно складно. Кораблі коштують мільйони, логістика – пекло, а найголовніше, жодна країна не хоче мати поруч неконтрольоване поселення, яке може стати притулком для шахраїв, контрабандистів і ще гірше. Перші спроби Seasteading вже завершилися провалом. Влада Таїланду змусила закрити один із таких проєктів у дві тисячі дев'ятнадцятому році під загрозою смертної кари за посягнення на територіальну цілісність. І ось ми на фініші. Так, на землі існують місця, де не потрібно платити податки, але кожне з них має свій цінник, не лише у грошах, а й комфорті, безпеці, правах і можливостях. Жити без податків – це майже завжди компроміс із чимось важливим. Свобода від держави часто означає відсутність захисту, медицини, освіти, інфраструктури. Утопія обертається виживанням. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.